Просто криниця. Хтось лишив баняк, як в нас кажуть. Так, я на місці. Тут залишаю машину, а далі пішочком по джі пі ес. Показує так ніби сюди. В'їзд колись був в село. Ну, зараз не виглядає як на в'їзд. джі пі ес показує, що ще кілометр йти. Цікаво, чи хтось там ще живе. Це просто як ліс якийсь виглядає. Куди я вже темніє? Це хутір. Називається Збриж, але Тернопільської області. Не Хмельницької. Звуки такі дивні. Тут по-любому купа різної живності водиться. Це виглядає як якась заросша вулиця, скажімо так. Це не схоже на ліс. В лісі інша атмосфера. Тут ніби якісь бачу сліди раз в рік проїжджають. Головне цей кілометр пройти швидко. До того, як стемніє. Бажано ще й назад вернутися. Є також одноіменний хутір, верніше вже не хутір, а село. На тому боці річки Серет. Також Стриж. А це вже село, воно більше набагато. Видно, що давно ніхто не їздив. Тому що ось дерево впало, але не до кінця. Не знаю, чи тут машина проїде. Підвал. Я казав, що це більше на вулицю якусь закинуто схоже. Також є заїзд в цей хутір з іншого боку. Він більш розчищений, але, але сама дорога туди дуже, коротше, болото. Я не знаю, чи мій, чи мій Hyundai Accent один чотири дві тисячі восьмого року з кліренсом дванадцять би доїхав туди. О, жовто вже все. Чуєте цей звук? Сова чи що? Мене цікавить, як я вночі буду вертатись сюди по темному лісі. Чи я не буду. І тут мусор. Це капець. Людина і сюди добралася.
Чуєте, щось кричить там? Чи то худоба якась, але яка тут може бути худоба? Коротше, цей хутір розміщений на березі річки Серет. Е, доволі мало в інтернеті про цей хутір відомо, я не історик е, і не краєзнавець. Собака. Собака, який гавкає. Головне, щоб не спущений був. Бо якщо спущений, прийдеться терен діставати. Тупо йду, чую, щось виє. Не думаю, що прям вовки би тут були. Дивіться, які коряги. По ліву сторону яр, по праву гора. Якщо дивитись по карті, то так ніби, ніби в цьому лісі просто кілька хат. І позначено Укрпошта. Бачу скелю. Зліва. Фу, прикольно похайкати, тут так красиво. А собаки виють по той бік Серету. Я ще читав, що колись давно, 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 не пам'ятаю в яких роках, це було одне велике село. А ще колись давно це було, тут було городище. Ну це все виглядає не, не як ліс. Просто такі цілина в переміжку з деревами. Ну ось тут бачу, що хтось їздив. До речі, також в неті пише, що це село розташоване неподалік заповідного парку Подільські Товтри. Заповідника. Ці Подільські Товтри доволі великі. О, то тут ще одна дорога є. А от сюди, ймовірно, їздять люди. Виїхав на центральне шосе. О, бачу будинки. Оці будинки вже на боці Хмельницької області. І оті ліси також. Скали, типу каньйони. Ой, да. Повністю той бік. Дерева вже доволі такі жовті, є повністю зелені, а є повністю жовті. От. Видно вже серет в тих чагарниках. Головне, щоб ніхто на вулицю не виходив. Бо коли в селі десять людей живе, вони в селі на хуторі, то дуже помітно, коли хтось з'являється. О, перша хата.
Запах листя, як в дитинстві. Просто в парку бігали восени. Отакий запах листя. Дивіться колір. Зацініть. Брама відкрита, значить хтось живе. Бо, в принципі, прибрано. Цікаво, напевне, більша половина хат, в яких вже не живуть. Ось тут, до прикладу. До речі, можуть жити. Прикол. Прибрано чисто. І, і нікого немає. Ніхто не живе точно. Видно, що є місця, де люди жили. Отут, до прикладу, вже повністю заросшо. Стовби, електролінії, значить, як варіант, тут можуть дачі якісь хтось тримати. Ну, приїжджати на літо. Дауншифтер. Тут, напевно, хтось живе. Точно хтось живе. Дуже гарно. Голосно не хочу говорити, щоб не почув ніхто. Тут точно хтось живе. Прапор червоно-чорний. Криша така синя. Тут хтось нормально хату бабахнув. Тупо велику. Огромну хату. Дерев'яну. Вау. Лебеді. Оце закинутий хутір. Не знаю, я хат п'ять побачив. Чути запах худоби. Тут хтось собі перебудував взагалі. Зараз хтось побачить. Скаже, що за відеозйомка. Мур. Теж за ним хтось дивиться, бо цей би мур вже би завалився. Лебеді. Тут точно хтось живе. Прикол. Турнік якийсь чи що? По-любому тут люди жили. Умовно, років, думаю, ще за радянської доби. Тут ще життя буяло. А зараз ось такі. Ось видно, вулиця ціла, просто заросша. І кам'яний забор, який там був. Просто криниця. Не біля будинку. Нічого, просто криниця.
Назва ж така Збриж. Я думаю, коли будувався цей будиночок, що цього дерева здоровенного поміні не було, воно навіть не думало рости. Я йду нижньою вулицею, там вверху ще одна вулиця. Бачу будинки через кущі просвітлюються. Що цікаво, я поки йшов, ніхто мене, ну, нікого не зустрів. Хіба хтось мене. Тут, бачите, тупо закинули якусь гілку, щоб, напевне, люди не ходили до будинку. Напевно, що так. Ну, там, видно, точно ніхто не живе. А зараз подивлюсь, де кладка, через яку можна попасти на Хмельницьку область. В Хмельницьку область. Атмосферно! Я такі місця називаю атмосферою. Тому що тут колись бурлило життя. Знаєте, коли ти виїжджаєш, там навіть без камери просто, ну, тут хтось кукурудзу засадив. І просто йдеш, розглядаєш цей будинок, це по-любому хтось жив. І, і та ще й не з бідних, а можливо живе. Ну, я йду подивлюсь. І будинок ще й цегляний. Дуже дивно, що ніхто не розкрадає. Ось, ціла вулиця закинута. Раз будинок, два будинок. Наче що електрика підведена. Прикиньте, отак живете в якихось п'ятдесятих роках з видом на річку. Дуже дивно, що ще ніхто не розікрав. Там двері не повибивав, вікна. Грибами пахне. І тепер я розумію, чому тут ще одна дорога є. До чого вона тут. Я подивився по карті, і там далі має бути десь кладка або місток. Навряд чи він такий, щоб прям машинами переїжджати. Я думаю, скоріше всього, що піший просто на ширину одної особи. На ширину одної особи, але Йду подивлюсь. Туди далі е, ліс. Взагалі село виглядає так ніби просто е, ліс. Широка лісополоса, там шириною в кілометр е, приблизно. І з одного боку ліс, з іншого вода, серет, тобто. І от попри цей серет йде, можна сказати, кілька паралельно вулиць. От, оце основна, яку я йшов, щойно там верхом. І паралельно їй ще одна є в лісі. Вау! Чуєте, який звук? Це лебіді злітають. Ну почув би вночі, то би висадився. Хтось лишив баняк, як нас кажуть. Чуєте, як лопотять? Навіть працює вітро там є. О, бачу кладку. Кладка, вона ж міст. Можливо, то не кладка, а широка якась ця. Широкий міст. Зараз побачу. Тому що дорога, ну, типу, як авто сюди їздить. Кладка ось така. Місток. Тільки я не розумію, як на нього можна вийти, якщо він так високо піднятий. Ну, це типу кладка. Вона така вже латана, перелатана. Це ще совєти забили, певне. А може і, і ще раніше. Просто тихо і без людей. Просто мечик місце. Чотири троси. Два знизу і два зверху, просто щоб триматись. А саме основне, цікаво, чи мене хтось бачив, крім цих лебедів. Навряд чи. Хоча хтось і міг бачити у вікно. Але це би по-любому хтось вийшов і поцікавився, о, а хто це тут ходить. Люди по-любому думають, що я десь звідси з Хмельнички, з Хмельницької області прийшов, а не, а не з Тернопільської, тому що з Тернопільської навколо кілометри. Кілометри нічого нема, саме ближче село Бурдяківці. Але між цим і Бурдяківцями також пару кілометрів є. Все, я вже на боці Хмельницької області. Бачите, доволі от високо. Тут вже суша, немає води. Але все рівно робили з запасом міст, що йде метрів двадцять над землею. Ну тут він супер хитається. А, зрозуміло чого, бо він тут на отаких пеньках, а там на бетонних стовбах. Отак виглядає в кущах міст, навіть і не скажеш. А якщо б не цей місток, то пішки би прийшлось біжати кілометрів сорок-п'ятдесят, навіть більше. Все, вертаюсь назад. Бо ще зараз цим лісом дрімучим, дрімучим йти. Навіть все село не подивився, доволі пізно сьогодні виїхав. Але хотів пройтись. Жалко, трекер не включив. Не видно, скільки находив, але нормально, бо залишив я машину, якщо дивитися, ось десь там за цим лісом. І зараз попробую не назад вертатися, а зразу сюди якось зрізати. Щоб на людей не попадати, менше запитань. Вийшов за село, можу говорити чуть голосніше. Ну і те, це умовно, що за село. Тому що можеш йти там метрів двісті, просто трава і ліс, <laughs> більше нічого. І тут бах, хата якась завалена. Потрібно буде приїхати швидше за дня і походити так вже нормально. І туди далі пройтись, подивитись, що там. Ну, коротше, щоб якось, щоб якось нормально.
Коротше, я вже в машині. Вперше було, до речі, таке. Це звук. Що я собі надумав такий, а, подивився на карту, думаю, зараз зріжу. І пої... і пішов іншою дорогою, не тією, що приїхав. Коротше, вийшов так, як треба. До чого це я? Е, ти що? Якщо сподобався тобі відік, підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе. Peace.